Загинув під час лікування в Німеччині. У Локачах прощаються із військовим. Підробки коньяку, віскі і текіли. У Торчині підпільно готували алкоголь. Велике прибирання, де у Луцьку прокладають зелений коридор. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич. А спершу про подію, яка сколихнула ціле село на Волині. Пішака на підводах, мотоциклах, роверах, машинами понад пів тисячі людей усю ніч шукали трирічних Алісу і Артема з села Обенижі на Ковельщині. Діти зникли з подвір'я вчора ввечері. Поліцейські, кінологи з собаками, спеціалісти з квадрокоптерами, рятувальники, нацгвардійці, жителі навколишніх сіл рушили прочісувати луги, поля, ставки. Маленьку Алісу вдалося знайти після опівночі, вона блукала в чагарниках. Пошуки її брата тривали ще цілу ніч. Хлопчика знайшли лише вранці. Той блукав поміж дерев за декілька кілометрів від дому. Він сильно змерз. Нині Аліса та Артем перебувають з рідними у медичному закладі. У Локачах на Волині прощаються із військовим, який загинув під час лікування в Німеччині. тридцятишестирічний Володимир Козін, родом із Каховки. На війну пішов добровольцем. Служив у бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України. Після другого поранення його направили лікуватися у Німеччину. Володимир Козін та ще один двадцятитрирічний військовий загинули від ножових поранень. Німецька поліція затримала за підозрою у вбивствах росіянина. У Локачах уродженця Каховки поховають, бо про це попросила його сестра, яка виїхала з Херсонщини і нині проживає на Волині. Мешканцям Л П З у Луцьку відключили підігрів води. Сьогодні тепловики зупинили котельню, яка обслуговує мікрорайон підшипникового заводу. Вона не працюватиме три тижні до четвертого червня, як і передбачено графіком. У цей час Луцьктепло ремонтуватиме і почистить твердопаливний котел на котельні. Будуть також діагностувати мережі, щоб знайти можливі слабкі місця. Вимкнули гарячу воду і у чотирьох будинках на двох вулицях Луцька. Причина – початок ремонтних робіт на тепломережі. Як повідомили у Луцьктеплі, протягом трьох років на тепловій мережі на Відродження дев'ять одинадцять було вже п'ять витоків. Цього року зношені трубопроводи вирішили замінити на нові. Робитимуть необхідне десь півтора місяця. Стільки ж не буде гарячої води на Відродження дев'ять одинадцять та на вулиці Захарова дванадцять і чотирнадцять. Підпільне виробництво алкоголю відомих світових брендів викрили у Торчині на Волині. Нелегально виготовлене спиртне рекламували в телеграм-каналі і надсилали замовникам по всій Україні. Детективи БЕБ під час обшуків вилучили понад п'ятнадцять тисяч літрів у пляшках, п'ять з половиною тонн спирту, тонну готової рідини та інше. Були тут підробки коньяку, віскі, текіли, настоянок, рому та горілки понад п'ятдесяти відомих світових марок. Орієнтовна вартість цього всього близько п'яти мільйонів гривень.
Велике прибирання біля річки. Зробити зелений коридор для пішоходів та велосипедистів взялася молодіжна громадська організація в Луцьку. Протяжність так званого коридору стежки вздовж Сапалаївки понад сім кілометрів. Перші заходи – толока в парку дев'ятсотріччя. Хто взявся за прибирання і скільки кілограмів сміття назбирали, дивіться далі.
Я просто прибираю свій двір. У мене, я живу в квартирі, я прибираю свій двір. Але ну, це ж класно, що до мого двору може прийти, от дивіться, купа людей.
Цей двір, про який кажуть молоді урбаністи та архітектори, увесь наш Луцьк, про який ми повинні дбати в різний спосіб. Наприклад, на толоці з прибирання, як це зробила громадська організація «Місто перезавантаження».
Мета цих толок – це насправді показати нові зв'язки в місті, шляхи, якими люди можуть користуватися в побуті, не обов'язково там вийти на вихідних прогулятися, але навіть в побуті це може бути набагато швидше, набагато приємніше, комфортніше.
Нові маршрути – це зелений коридор уздовж річки Сапалаївка, починаючи від Теремнівських ставків до Стиру. Протяжність маршруту понад сім кілометрів. Частина цього зеленого коридору в парку дев'ятсотріччя, де і справжня оаза з черепахами та дикими качками.
У нас дика природа в центрі міста. Насправді дуже мало міст в світі, в принципі, можуть таким похвалитися. Вся Європа молиться на, на такі мінімальні локації, а в Луцьку їх просто безліч. Це і е, все русло Сапалаївки, і врешті Стир з заплавами теж.
За словами урбаністів, ці маршрути створені природою, ідеальні для прогулянок пішки та велосипедом.
Відправною точкою є концепція зеленого коридору вздовж річки Сапалаївки. Це може бути потенційно те, що реалізовується багато і в європейських країнах. Це окремий від дорожнього руху прогулянковий велопішохідний маршрут, який може одночасно слугувати якоюсь рекреаційною зоною і так само виконувати транзитну функцію.
Тож хлопці й дівчата ще торік скликали усіх на толоки, в тому числі й людей із соціально відповідального бізнесу. Відтепер продовжили, причому приступили до прибирання о сьомій ранку.
Дуже-дуже багато скла, дуже багато буває і шприців знаходимо, і ну, це така річ, яка вже нас не дивує.
Мешканці тридцять третього мікрорайону охоче реагують на ініціативу зробити парк і річку чистішими.
Такі толоки треба організовувати не тільки молоді, а й людям, які тут проживають, які ходять і які тут смітять. Чесно кажучи, толоки потрібні постійно. Мені так кажеться, що аби ви, аби я знала, зараз не йшла, не йшла по справах, я б прийшла би теж доєдналася.
Доєднався до толоки і найменший її учасник – восьмирічний Марко.
Мені вдалося різне сміття зібрати, підошву, дуже багато скла і ще всякої всячини. На мою думку, те, що ми прибираємо, це Це, ну, природі подобається, і, і тому природа, я думаю, вона віддячує всім людям, що прибирають гарною погодою.
За гарної погоди та в компанії молоді місто очистилося на понад сто п'ятдесят кілограмів сміття, яке передадуть на станцію переробки. Прибрали шістсот метрів. І це не фінал. Толоки зі створення зеленого коридору триватимуть усе літо. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
А далі історія лучанки, яка виховує чотирьох дітей. Вона часто жартує, що народження кожної змінило її професію. Колись вона мріяла створити школу для мам і написати книгу, тому стала доулою і пише в соцмережах. Ненавидить готувати їсти, тож тринадцять років тому відкрила кафе. Як воно – бути мамою чотирьох дітей і встигати все? Дивіться у сюжеті.
Усі ці жінки-лучанки. Хтось працює в сфері психології, хтось знає все про грудне вигодовування, а хтось має професію доули, допомагає жінкам, які збираються народжувати. Усі вони знають, що таке вагітність, пологи і знайомство із собою новою в статусі мами. Кожна з цих жінок має одну чи більше дітей. На спільний сніданок збираються часто. Вони зі спільноти «Жінка для жінки».
Жінка, яка народжує дитину, вона переживає соціальну депривацію, їй складно. Складно інтегруватися в нову роль, а потім разом з цією роллю інтегруватися в світ собі подібних. І е, цей світ собі подібних, він і є підтримкою в цьому, в цьому контексті, тому що хто зрозуміє маму краще, ніж та, хто вже є мамою.
«Жінка для жінки» – це спільнота, яка об'єднує мам не лише з Луцька, а й з усієї України. Вони спілкуються про дітей і не тільки, діляться емоціями, ідеями, бажаннями, почуттями, досвідом. Допомагають одна одній не бути самотніми в материнстві.
Ціллю нашої спільноти є ще, знову ж таки, і розвиток жінок, підтримка їх у саморозвитку, такому самовдосконаленні, і тому ми реалізуємо онлайн і офлайн заходи і проєкти.
Засновниць спільноти четверо. Одна з них – Наталія Бухонко. Вона мама чотирьох дітей. Найстаршій доньці – дев'ятнадцять, наймолодшій – п'ять років. У соцмережах Наталія пише, що ненавидить готувати їсти, тому якось відкрила власне кафе.
Я жартую, що мене, моя кожна дитина змінила мою професію.
Після кафе було знайомство з вальдорфською педагогікою.
Зараз я вже навчаюся на педагогічному семінарі вальдорфському, всеукраїнському. От, і є головою громадської організації дванадцять, яка займається вальдорфською педагогікою в Луцьку.
З народженням наймолодшої доньки Наталія вирішила стати доулою, помічницею в пологах. Це така собі професійна подруга, яка знає, що, коли, як робити, казати і як зреагувати.
І зараз я супроводжую жінок в цьому періоді вагітності, пологів і післяпологовому періоді. І я так жартую, що я починаю жінку вести за руку, да, коли вона вагітна, потім з нею народжую, потім, коли дитина підростає, можна забрати в садочок вальдорфський, та потім типу в школу.
Те, що вона не зможе всидіти в декретній відпустці та ще й шість років, бо діти народились з різницею в рік, Наталія знала. Утім, залишити малюків змогла не відразу.
Я була такою мамою в декреті, які всі там винні, яка ходила там в якомусь халаті, і я думала, а як можна інакше.
Наталія пригадує знімок з подругами, зроблений, коли ті прийшли до неї в гості.
Подивилася, думаю, що мені я не подобаюся. Це вони прийшли такі всі красиві, а я просто в халаті.
Допомогло, каже, і усвідомлення того, що діти рано чи пізно підуть з батьківського дому.
І ми залишаємося самі з собою, хто я, я реалізована як жінка, чи я як професіоналка в якійсь сфері. Тобто тут питання до себе, чи я просто як розвиваюся як особистість, там, та, читаю літературу, тобто про, про себе дбати також про себе важливо.
Допомогти собі, дбати про себе, розуміти себе, свої потреби – саме про це спільнота «Жінка для жінки». У нашому суспільстві, каже ще одна її співзасновниця Наталія Райниш, чимало людей вважає, що кожна мама мусить цілком і повністю віддавати себе дітям.
Є такий момент, що якщо жінка, наприклад, думає про свій ресурс чи про, про себе в цьому плані, то це про егоїзм. Але насправді це не про егоїзм, це про турботу про тих, хто поруч.
Ресурс мами, за словами психологині, дуже важливий. Втрата себе колишньої, сприйняття себе в новому статусі, догляд за дітьми, побутові клопоти, а зараз ще й стреси і переживання через війну – усе це після народження маляти відчуває кожна жінка.
Ресурс мами дуже важливий, бо мама потім цим ресурсом ділиться зі всією сім'єю. І, ну, як то кажуть, в народі з пустого глека води не нап'єшся. Оце, власне, мама і є тим глечиком, в який треба наливати, щоб потім віддавати.
Діти, переконані співзасновниці спільноти «Жінка для жінки», не почуватимуться добре, якщо буде нещасною їхня мама. Об'єднуючи жінок за одним столом на тренінгах, лекціях, майстер-класах, благодійних заходах, вони допомагають кожній матусі ставати щасливою. Перш за все, для самої себе. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І на завершення. У чотирнадцятій бригаді показали світлини військових мами і сина. Обоє молодші сержанти. Вікторія мріяла служити в армії цілих п'ятнадцять літ, а здійснила своє бажання чотири роки тому. Через півроку після того, як Вікторія пішла служити в чотирнадцяту бригаду, у військо подався і син. На передовій зустрічаються не часто та кажуть, що навіть ці короткі зустрічі заряджають обох і додають сил боротися далі.
Ну а щоб у наших захисників були сили і можливості боротись далі, я закликаю не забувати дякувати та обов'язково допомагати зе ес у. За новинами ж раджу стежити на дванадцятому каналі. Ну, якщо так сталося, що ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків, або ж у вас виникло бажання ще раз подивитися якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки. Не забудьте підписатись на канал, якщо іще цього не зробили, і обов'язково натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу. Побачимось.